Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, який знаходиться у Львівській області Золочівського району у селі Кізія. Ділянка площею п'ять сотих прибудинкової території і двадцять п'ять сотих землі за хатою. Поряд розташований сосновий ліс. Будинок загальною площею вісімдесят шість квадратних метрів. Складається з двох кімнат. В будинку є пічне опалення. Також є можливість провести газ. Біля паркану знаходиться запломбована труба. До будинку заведено світло. Є лічильник на одну фазу. На подвір'ї біля брами є криниця. Є старенька літня кухня з великою пічкою. Стодола наполовину збудована з цегли. Погріб сухий, бетонний, зі сходами. Фундамент паркану по периметру повністю залитий бетоном. Туалет знаходиться на вулиці. Це чудове місце для відпочинку з сім'єю біля соснового лісу. Усі документи готові для продажу. Є кадастровий номер на землю. За більш детальною інформацією телефонуйте по телефону, який зазначений в оголошенні. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Друзі, будь ласка, пишіть в коментарях, де саме ви шукаєте будинок. Дякуємо вам за підписку та за перегляд. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.